Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає обміняти всіх бранців українців, що в полоні російському, обміняти, повернути додому і е, надати їм захист у полоні від агресії рашистської. Ой, мали від... Тут щось відбулося, дивіться, мали відпускати, мав бути мир. Тоді почалися... Е... Їх або судить почали, суди якісь над військовими, я так розумію, України. Причому це все брехня. І судять за е, зруйновані міста. От. Це велика депресія, велика, ну, така у полонених, важка, важко дуже це, ці суди дуже... Треба все забирати. Пригнічення, дуже сильне пригнічення використовують цих а, військових у полоні, щоб викрити себе перед населенням, що це, ось бачите, хто винуватий, що міста зруйновані в Україні. Самі українці. Так, військових, це самих ем, капітанів, командирів наших суди. Дайте, скажіть. Ой, зруйнувалися всі домовленості. Тут треба все чистити, забирати негатив. Придумали таку ідею. Заперечую, заперечую. Відвертаю ворога від полонених наших. Заперечую повністю. Більше ніхто не може судити полонених військових України.
Відкриваю дороги на повернення додому. Заперечую. Заперечую. Росія не може агресивно ставитися до полонених. Відкриваю шляхи, дороги полоненим на повернення до України. Всіх бранців, українців, хто б де не знаходився, прошу, допоможіть повернути. Заперечую. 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 Відкриваю шляхи полоненим додому. Треба найшвидше перемогти. Тут така, чим більша наша військова на фронті перевага, от у них тоді руйнується ця, у полонених тоді більше шансів, вони їх випускають. Ай, перекриваю. Прошу допомоги надати все необхідне для звільнення полонених. Да буде захищений кожний полонений в російському полоні, буде захищений від агресії. Ворог чинити агресію щодо полонених не може. Буде так. Відкриває дороги. Якнайшвидше відпускають ворог всіх на всіх обмінює. Буде так, буде так, буде так. Більше немає причин ворогу тримати полонених, відпускає всіх додому. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Заберіть всі перепони, заберіть всі суди і заберіть всю агресію ворожу до полонених українців, що знаходяться в російському полоні, де якнайшвидше буде обміняно всіх полонених на росіян. Буде так, буде так, і повернуться всі військові додому. Буде так, буде так, буде так. І цивільні люди, і військові. Більше плани Росії не здійснюються, руйнуються. Судити військових України Росія не зможе. Зруйнуються ці всі плани, всіх віддають, повертають. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу додому всім полоненим, хто знаходиться в російському полоні. Та буде захищ... буде все сказане здійснене. Прошу захисту для військових бранців у полоні, для цивільних людей від агресії російської. Дякую за увагу.